Чешські вафлі. Сьогодні у нас міжнародний огляд. Куштуємо чешські вафлі колонада, або їх ще називають карловарські вафлі, або оплатка. Їх мені привезла моя люба подруга з Чехії. Леся, дякую! Кажуть, що їх почали виготовляти в 18 столітті в Карлових Варах, і до їх складу входить цілюща вода з термальних джерел. Вау! Ось таке щось дуже цікаве і таємниче. О, як вони класно, шикарно пахнуть. Дивіться, тут є така штучка. Їх тут, я б сказала, досить-досить багато. Які вони хрусткі. Це дуже смачно. Слухайте, я не очікувала, що така вафля, нібито така тоненька і майже пуста на вигляд, може мати настільки яскравий і насичений смак. Це ось такі дві пластини вафельні, чимось мені трошки нагадують пінопласт. І всередині в них кранч, такий трохи схожий на бізе, зі шматочками лісного горіху. Коли ти кусаєш, це дуже приємно, в міру солодко, не приторно, з легеньким післясмаком лісового горіху. Тому, якщо будете в Чехії, обов'язково куштуйте.